Так, сьогодні в нас на порядку денному порівняння між клітками. В чому різниця? Зліва в мене стоїть клітка, яка робилася ще в Салдепі давним-давно. Вона також предназначена для кролів, відгодівлі. <clears throat> Справа в мене знаходиться вже сучасна клітка, в якій сидять кролематки. Тобто тут є відсіки і для малечі, і для мами, і кормушки, все відчиняється, все як треба. Це те, що ми придбали. Да, так, фермерський такий варіант, його роблять на фермі для зручності того, що ось відкрили, відкинули, і у вас вже отут малеча перед вами. З цієї сторони понасипали їсти. Так, різниця помітна в тому, що це не більш сучасна, вона більш прикольна, більш така, як би так мовити правильно, скомплектована. Ну і мені здається, вона менш така габаритна, трошки нижче, щоб оце ось такою не було, як там пригають. Раніше тримали і кролів, то більше, мабуть, це були такі великани, яких треба годувати там дуже довго. Хай там і вихід м'яса великий, так? Ну, от кролівники там між собою сперечаються, що краще звичайні, як в нас, чи великани. Кому великани, кому маленькі. Якщо маленьких різати в 3,5 місяці і мати вихід м'яса більше 2 кілограм, то навіщо півроку годувати, щоб було 4 кілограма? Не розумію. <clears throat> Отже, зараз ми переміряємо усе. Трошки покажу, скільки воно по метрам, отсіки і так далі. Тому що питання були, то треба повідповідати. Писати дуже довго, краще виміряти. Ну, ось без 5 сантиметрів це 3 метри. Тобто солдеповський варіант на 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Виходить 3 метри. Так, я хочу оці ось, до речі, ось поїлочки такі. Одна піде от сюди, друга піде на ту клітку. Ну і отак от приробляться тут кормушки, ті, що ми купували, і Буде набагато зручніше, коли висить бочка і просто туди заливається вода. Але, звісно, що зимою воно не актуальне. Так, тут в нас знаходиться, ось відкриваємо і зразу два відсіка, так? Давайте я одразу поміряю, що до чого. Ну, 70 сантиметрів, 71 в ширину. Ну і одна 50 сантиметрів. Тобто 70 на 50. І висота в нас 46 сантиметрів. На перший погляд, ось так як для термонців, сюди можна всадити чотирьохвільну підростишей. Ну, а вже як трохи попідростає, такі більш-менш будуть апецьками, то трьох вільно. І вони будуть гарно рости, менше бігати, і буде гарний привіс. Так, з приводу того, наскільки товста оця ось сама проволока, да? Десь 2 мм товщина. Я не знаю, як воно вимірюється отут. Ну так, 2 мм. Так, ну і перейдемо, мабуть, до оцієї. Так, знизу воно все правильно. Знизу сама по собі ось рішотка зовсім друга. Тобто вона трошки длинніша для того, щоб все випадало. <clears throat> Зараз хочу ячейку оцю ось поміряти. 2, 2,5. 2,5 на 2,5 виходить. А оця ось менша 7 на 1. Тобто внизу 7 на 1. Так, і перейдемо до цієї. Ця йде в нас в длину. Ауч. Джики, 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 джики. 2 метра 32 сантиметра.
Ну і так, як це для маточного поголів'я, то відповідно, що воно буде ширше, бо тут додається для малечі комплектики. Ось, а висота 33. А тут 50 було, так? 46. Тобто, наскільки вона йде нижча. Тобто воно не пригає, не скаче і все добре. З приводу самого прута. Ось оцей прут, мені здається, десь 2,2, 2,4. Тому що він набагато товщий від оцього, набагато такий грубіший. Так. І. Всередині прут ось трошки тонший. Можна зрівняти. Я думаю, буде видно, так? Я його так не поміряю, це щось таке треба інше для того, щоб міряти. Так, ячейка в нас тут бокова 2,5 на 2,5, як і там. Але якось воно, мені здається, та ні, однаково, мені здавалось трохи другі. А ось з приводу полу, так, на полу, що тут, що там, прут однаковий, однакова товщина, однакова длина і ширина між ними. Далі, тут всього-навсього 40 сантиметрів. Також вона вужча, чим треба. Ну, начебто так. До речі, ми як купували, там трохи буде відео, так? Мені ото...
Видимо, нема наявності.
А отам ото, там, дивіться, а там ото там валяється.
Насипи.
Да. Там ціла куча.
Це не нові, але нічого страшного.
Там, де краще можна ж вибрати, я думаю, якщо долізете. А ще цікавить ото на шкурки ота штука, щоб сушить.
Да, там вас багато.
Вони продаються?
Та там хазяїн даже не те саме. Той, да? Все считає. О, нові, бачиш, майже.
Поховав усе, а ми понаходили. <laughs> Давай. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять виходить.
Хай йде.
6. Опача. Так. 6 штук. Так, почекай, це добавить надо 180.
Ну, ще на свет вже було, замечательно.
Ні, ну ми не спішимо, якщо що, можемо погуляти трошки. Так як приїхали, то треба всі гроші у вас потратити. <laughs> Все одно їх віддільно, я сумніваюся, що хтось буде купляти. На дрова тоді.
Просто дома 5 штук зробила, а тут вже готові, то що не взяти.
Да.
Все одно яка різниця. А це ж було для того, щоб вже ж навоз вичищати, да?
Ну да, тут форма.
Ну, я ж казала, що шкрибок іде по кругу і витягує туди, куди треба. Воно просто так під кормушками лежало.
Наверное, загрузим.
Давай.
Так, добрий ранок.
Крапики поламалися. <laughs>
Оля, нам тоже надо, да?
Да, три. Я там десь ще бачу. Є?
Давайте нам.
Дуже гарні клітки такі, я вам скажу. Але трохи лохотроном <laughs> зробили. Тут ось є і маточні, це ось такі і ремонтантні, і отакі он для самців, які завгодно. Беремо в комплекті ось це поддони, трапіки, перегородки, додаткові кормушки. По ціні у нас виходить ось так. Не видно, так? Потім розкажу все. Поїлки ось такі ніпільні. Скільки тут паличок для того, щоб шкурки сушити. Я в шоці.
Оце ось така клітка для хлопчиків. А оце ось ремонтантна. Там, де по одному закидають. Такі маленькі, що взагалі
Зараз у нас тут треба чуть алюмінія здати.
для ремонтантного поголів'я, ось дивіться. Такі вони маленькі, тоненькі, щоб одне сиділо і далеко не ходило. Бистріше відгодовувалось. В кожному комплекті є кормушка. Так, а тепер я хочу трошки тут поробити оці штучки, наглядно показати, яке воно для мамочок у нас повинно бути. Так, джик. Зараз я ставлю. Раз. Два. До речі, ось цю клітку ми купили за 3000. Але тут був реальний ось лохотрон. В чому? В тому, що ось оці ось три штуки, перегородки оці три, ми купляли додатково. Додатково це як? Тобто вони їх повиймали. Ти приїжджаєш, клітка йде скомплектована наполовину. Тобто в будь-якому случаї ти його <laughs> докупляєш, хоча вона повинна бути вже в комплекті. Тобто одна оця перегородка стоїла плюс 200 гривень. Ну і далі ми докупляли отакі кормушки на цю клітку, щоб все було в комплекті. І на цю клітку ще докупляли ось такі поїлки, щоб воно в нас все було якби автоматизовано. Так, це я також підніму. До речі, отут будуть сидіти всі молоденькі кролички, які ми з вами потім будемо приводити до ладу. Далі також окремо купувалися трапіки для того, щоб ось покажу. Що ні? А, то туди? Капець. А я би зараз туди наложила. Добре. Оці трапіки, <laughs> значить, будуть кластися туди для того, щоб не було натоптишей у кролів. До речі, оці трапіки не такі, як в нас знаходяться в тих клітках, тому що тут усі фіксатори для того, щоб воно ось, наприклад, засовувалось туди, Скажімо так, отак чик. І з цієї сторони так само воно фіксується. А мені от цікаво. А, да. О, отак воно поміж ним влазить. Ну і з іншої сторони так само. Тобто воно не піднімається, вони його не швиряють, як нас колись кроль робив, і так далі. Так, латочки оці також <laughs> купляли все додатково. В общем, клітка стоїть 3000, плюс все додатково вийшло десь біля 5000. Ну, це так прикольно. Повиставляли. Тобто, дивіться, кролиця зайшла, народила, дитя нікуди не падають, вони тут всі сидять. Закрив, утром прийшов, відкрив, вона погодувала і до побачення. Ну, побачимо, чи один раз будемо ходити, чи двічі будемо ходити. Але <clears throat> те все буде трошки пізніше. Це все витягати? Ні. Добре. Тоді все так залишаємо. Бо трошки ще дороблюється, тільки встановлюється. З приводу кормушок ще хотіла показати. Кормушки також прикольні. Тобто тут буде вистачати не на один день. Якась ржава попалася нам. Вже яка є. Ось дирочки тут для того, щоб весь цей мусор висипався, щоб він не оставлявся в кормушці. Фіксатори для того, щоб її вішати. Ну і в кормушку десь влізе так дня на 3 буде вистачати. Ну, начебто все сказала. А що не повністю сказала, можете питати в коментарях.